Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень з 14 по 20, до 20 жовтня. І у нас, як зазвичай, ми починаємо з овнів. Дорогі овні, у вас іде шестірочка монет. Шестірочка монет говорить про обмін товарами, купівля, продаж, розмови про десь, наприклад, фінансування, комусь якісь будуть подарунки, можливо, ви комусь зробите подарунки. Тут дивлячись, де ви себе бачите. Ви бачите себе як просящого чи як дающого. Ось. Тому, залежно від того, де ви себе бачите, тут уже ваша інтуїція. Справедливості не буде, мої дорогенькі. Ця карта не дає справедливості. Ось якось так. Але тут все рівно є якийсь товарообмін і грошовий обмін. Купи, продай, ти мені товар, я тобі гроші, і подарунки, звичайно, теж. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас вдасться цього тижню вирішити щось полюбовно. Тобто з кимось домовитися, з кимось познайомитися. Тут двоє людей, які дружелюбно один до одного. Звичайно, тут може бути і кохання, і знайомство, і заручини, і признання в коханні, і тому подібне. Але це може бути і партнерство якесь. Тобто знайдете собі однодумця, знайдете собі партнера, ось, який дійсно так само переймається тими ж самими питаннями, як і ви. Ось якось так. І порада карти: намагайтеся вирішити все дружелюбно. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а вам чогось цього тижня буде не вистачати. Не вистачати буде, звичайно, можливо, у фінансах, можливо, у якихось ресурсах. Це може бути і час, це може бути і сил вам буде не вистачати. Тобто, знаєте, така обіднівша душа цього тижня у вас. Дорогі близнюки, ви знаєте, все рівно хтось та залишиться коло вас. Зовсім сама ви або сам ви не будете. Тут головне, коли ви зайняті своїми проблемами, не оминути шансів, які будуть у вас на шляху. Трошечки відкривайте очі. Якось так. Тепер переходимо до раків.
Дорогі раки, а у вас король мечів. Король мечів говорить про логіку, про серйозні якісь плани, тобто робіть плани на цей тиждень. От подивилися розклад і зразу плануйте. Когось, можливо, заберуть у війська, якісь новини з військ. Можливо, ви цього тижня підете до зубного, до лікаря, у когось, можливо, буде операція, в когось просто укольчик, тому що по королю мечів ідуть айтішники, тобто, можливо, комп'ютер треба подивитись, ідуть лікарі і правоохоронні органи, тобто всі, хто з погонами. Це можуть бути також адвокати і суди. Ось якось так. Можливо, людина, яка, ну, скажімо так, це не зовсім батьківська персона, але тут людина, знаєте, своїх якихось принципів і нравів, скажімо так. І, якщо порада, то чітко і ясно висловлювати свої думки, чітко діяти і по плану. Ось такий у вас така порада. Тепер у нас леви. Дорогі леви, розчарування. Звичайно, розчарування приходить тоді, коли ми чимось або кимось очаровуємося. І тут у вас не виняток. Єдиний плюс у ваш город без каміння – це те, що ви не складаєте руки, не плачетеся, не бідкаєтеся, а йдете шукати свого щастя. Ви розчарувалися в коханні, ви розчарувалися в роботі. Починаєте шукати нове кохання, готові для нових стосунків і готові шукати нову роботу, наприклад. Так вам і порада. Шукайте свого щастя. Не намагайтеся когось причарувати, когось ще якось утриматись на роботі. Якщо ви там розчаровані, шукайте свого щастя. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас щось розвалюється, щось іде до кінця, щось ви не так зробили, не так побудували. Взяли кружку недобре в руку, кудись спішили, і вона впала і розбилася. А кружечка була, наприклад, любима ваша кружечка, наприклад, на роботі. Вам хтось подарував, людина, яка вам приємна, наприклад, або якась згадка, могла розбитися річ, якась річ, яка вам, ну, дуже пам'ятна, дуже, скажімо так, дорога. В когось може полетіти дружба, може виникнути скандал по цій карті. Будьте обережні, але все, що призводить до скандалів, до розриву відносин, вже давно хотіло від вас піти. Тому відпускайте. Може бути прильот, обережно. Тепер переходимо до терезів.
Дорогі Терези, що у вас цікаво? 20-й аркан, прозріння. Прокидаєтеся. От карта так і каже: прокидайтеся, міняйтеся, міняйте свій світогляд, міняйте свій стиль життя, свій імідж, міняйте абсолютно все. Все, що вам або вже приросло до вас і не дає ніякого, ну не те, що результату, а не дає ніякого розвитку. Тобто міняйтесь, розвивайтесь, відкидуйте все старе. Беріться за щось нове. Ось якось так. Гаразд, тепер у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики, зараз ми подивимося, а у вас іде карта закохані. Ну, в принципі, дивіться. Карта закохані говорить про якихось партнерів, про якийсь вибір. Вибір, наприклад, партнера, вибір роботи. Дуже важливий якийсь вибір. Перед вами цього тижня, дорогі скорпіони, важливий вибір. Найважливіша порада цієї карти – вибирайте серцем, інтуїтивно. Не думайте багато головою. Вам інтуїція підкаже. Ось якось так. У когось дійсно можуть бути ситуації зізнання в коханні, вибори партнерів і тому подібне. Ось заручини, весілля можуть бути, але це ваш вибір, ви вибираєте. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас десяточка кубків. Здається, якщо я не помиляюсь, минулого тижня у вас був не дуже хороший прогноз, якщо я не помиляюсь. Тут у вас іде все прекрасно, все в ажурі, все настільки добре, щастя переповнюється, щастя заполонило абсолютно все. Це емоційний стан дуже може бути підвищений. Будьте обережні. Чому? Тому що коли такий підвищений стан, це може, знаєте, вихлюпуватися, з жиру біситись і тому подібне. Може бути. З одного боку. З другого боку, ця карта говорить про сімейні якісь свята, юбілеї, сім'я знову в зборі, радість охопила сім'ю, роботу. Хтось дійсно отримає роботу, хтось дійсно воз'єднання сім'ї буде. Ось, удача. Удача, хороші емоції, хороші новини звідусюди. Тобто все буде якось дуже прекрасно. Ось якось так. Тепер зараз, зачекайте, я добре помішаю. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, у вас туз монет.
Ви знаєте, туз монет говорить про якісь шанси. Ось. Я не хочу казати, що це останній шанс. Вибачайте, у мене гудить, ремонтують дорогу вже третій день. Я намагаюся або дуже зранку, або пізно ввечері щось робити для вас. Тому цей тиждень був тако, туди-сюди з розкладами. То були, то не були розклади. Ось дивіться. Тобто, це, напевно, так. От у мене таке відчуття, що хтось хоче сказати, що Зеленський, влада зелених сюди прийшла і тут нам робить дороги. Вкладають аж тут. Дивіться, у вас випадають якісь шанси. Щоб їх не прогавити, не пропустити, дорогі козироги, вам потрібно бути не зайняті. Ваші руки повинні бути вільні, ваша голова повинна бути вільна і ваше серце повинно бути вільним, не загруженим. До речі, це ваша стихія. Вам дійсно крупно цього тижня повезе, дорогі козироги. Щасти вам і удачі! Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, ось дивіться, тут теж розчарування, як було у раків. Але я вже казала, коли раки були, що раки, вони встають і йдуть шукати свого щастя. Така була і порада. Тут людина розчарована і не хоче ні про що думати. Думає тільки про ті невдачі, які на вас нахлинули. Дорогі водолії, дійсно, це невдача якась. Але, повірте мені, бачите, коло вас є два шанси ще. Ну, це як мінімум два шанси. Можливо, їх є і більше, але ви їх не бачите, бо ви до них задницею повернулися. Покрутіться навколо себе, пошукайте. Хочете, можете в цьому стані залишатися цілий тиждень. А якщо ні, то шукайте свого шансу, шукайте свого. Так, от бачите, і знайдете переможець, і там зірка. Тобто шанси у вас є. Гаразд, тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, а що у вас? А вам треба чітко подумати, чого ви хочете. Чітко побачити свої можливості. Тузи – це завжди якісь шанси і можливості. У нас цього тижня, бачите, це другий туз. Тут у нас земля, а тут у нас повітря. Тобто це слово. Дуже важливе ваше рішення, ваш вибір і ваше слово. Тому цього тижня чітко усвідомлюйте, які слова ви вживаєте. Ось якось так.
Від вас дуже багато, звичайно, залежить, від ваших планів, від ваших вимог до себе, вимог до оточуючих. Не вимагайте від оточуючих того, чого ви не можете, не вимагаєте від себе, наприклад, і не дотримуєтеся. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, чітко вирішуйте і чітко висловлюйте свою думку. Кажіть або так, або ні. Ось якось так. Між прочим, цього не буде. І на дні колоди для вас, дорогі рибки, якась романтика вас чекає. Ну, це може бути і переписки, тому що це слово, це може бути через інтернет, це може бути і просто якісь смс-ки і тому подібне. Можливо, навіть зустрічі. Підете з кимось, зустрінетеся на каву, на чай, хтось ще на щось зустрінеться. Ось якось так. Ось. Або знайомство. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна. А, ще гості. Ще гості можуть бути у вас якісь по лицарю кубків, можуть бути гості, з дороги хтось, але це любі гості, тобто, які вам приємні. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам тижня усім. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Бережіть себе. Все буде Україна!